Усім привіт! Вітаю на каналі Христинка. Я в Аврорі. Набір для приготування куті тридцять чотири гривні двісті вісімдесят грамів. Приправа до плову шість гривень. Шоколад Корона двадцять дев'ять гривень. Новинка органайзер для яєць вміщає тридцять штук. Ціна сто сімдесят дев'ять гривень. Сам органайзер пластиковий, має три полички. Великий плюс того, якщо порожня поличка, то вона піднімається вверх. Ціна сто сімдесят дев'ять гривень. Санкук. Чашка кавова, об'єм сто вісімдесят п'ять мілілітрів. Чотири варіанти кольорів на вибір. тридцять дев'ять гривень ціна. Чашка із зимовим дизайном. В подарунковій коробці ціна сімдесят чотири гривні. І із шкарпетками або пряниками. двадцять чотири гривні. Ємність для спецій скляна, об'єм двісті мілілітрів. Креманка скляна від Люмінарк сорок дев'ять гривень. Подарунковий набір для творчості. Чашка із фарбами. Свинка Пепа сто тридцять дев'ять гривень. Чашка у подарунковій коробці із надписом п'ятдесят дев'ять гривень. Контейнер квадратний, об'єм один літр триста мілілітрів, ціна двадцять дві гривні. На кришці зимові дизайни, ялинка, дракон або оленятко. Набір ємностей три штуки різного об'єму чотириста, шістсот сімдесят та один літр двісті мілілітрів. Ціна вісімдесят вісім гривень. Набір ємностей три штуки, ціна сто дев'ятнадцять гривень. Тут об'єм вісімсот, літр триста і два літри триста мілілітрів.
Вони мені чимось схожі на ось ці ємності для зберігання. Тут два літри сімдесят сім гривень. Тримач для паперових рушників сто двадцять дев'ять гривень. Три варіанти кольорів на вибір. Матеріал пластик. Ще один варіант тримач для паперових рушників, ціна сімдесят сім гривень. Новинки контейнери для зберігання двісті дев'ятнадцять гривень, об'єм сімнадцять літрів, іде в комплекті із кришкою. Сірий або білий колір. Органайзери дев'яносто дев'ять гривень більшого розміру, з однієї сторони ручка, ось така, а з іншої вирізана. На жаль, об'єм не вказаний. Точно такий самий органайзер, але меншого об'єму. Ціна сімдесят сім гривень. Два варіанти кольорів – сірий або білий. Бачила хороші відгуки на ось цей засіб Антиліт п'ятдесят дев'ять гривень п'ятсот мілілітрів. Хто користувався, пишіть, як він вам. Омивач скла, який не замерзає, один літр дев'яносто дев'ять гривень. Посібник принцески не просто розмальовка, ціна вісімдесят вісім гривень. сто дев'яносто дев'ять гривень. Казки. Видавництво Віват. Малим дітям про все на світі. триста сорок дев'ять гривень. Набір кольорового тіста. дев'ять кольорів в упаковці, ціна п'ятдесят п'ять гривень. Зубні щітки п'ятнадцять гривень, одна штука. Ось такі зубні щіточки двадцять дев'ять гривень. Продент. Ще один варіант п'ятнадцять гривень. Набір дві щітки в чорно-білих кольорах сорок чотири гривні. Old Spice дезодорант чоловічий вісімдесят вісім гривень.
Туалетний папір Рута вісім рулонів, двошаровий сімдесят чотири гривні. тридцять дев'ять гривень блиск для губ глянцевий від фірми Ловіт. Є кольори на вибір. п'ятдесят п'ять гривень блиск для губ. Щипці для підкручування вій. Ціна тридцять дев'ять гривень. Акційні щипці двадцять дев'ять гривень. Набіри для маленької принцеси. Гель та шампунь. Об'ємом двісті п'ятдесят мілілітрів кожен. Ціна двісті сорок дев'ять гривень. Гель для душу триста мілілітрів об'єм дев'ятнадцять гривень. Рідке мило від фірми Шик тридцять сім гривень. Людянки сто сорок дев'ять гривень. Кольори в асортименті. Сновтюб триста сорок дев'ять гривень. Форми пластикові для ліплення із снігу вісімдесят чотири гривні. Ще раз натрапились мені ось ці ємності, зараз покажу вам більш детальніше. Кришка і сама ємність. Карти Таро сто дев'ятнадцять гривень. Свічка у металевій ємності із кришкою. Новорічні дизайни, ціна тридцять дев'ять гривень. сто дев'ять гривень коштує набір для творчості. Картина з стразами. двадцять дев'ять гривень коштує ліхтарик світлодіодний. Дякую за перегляд, до зустрічі!